На «Карпатнафтохімі» зійшли з колії три цистерни з дизельним пальним. Аварія спричинила пожежу. На місці події загинули троє людей і п'ятеро отримали опіки. Такою була легенда командно-штабних навчань прикарпатських рятувальників. На одному з найбільших пожежонебезпечних об'єктів, Калуському заводі «Карпатнафтохім», МНСники тренувалися в ліквідації надзвичайних ситуацій. В зоні загорання були цистерни з вінілхлоридом. Відтак на місце виклику негайно прибули групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. МНСники в екстреному порядку здійснили евакуацію потерпілих. Для охолодження цистерн застосовується пінна атака. Рятувальники демонструють злагоджені дії, і пожежа ліквідована.
Основною метою цих навчань є відпрацювання взаємодії підрозділів місцевих органів виконавчої влади, територіальних служб для того, щоб в разі виникнення реальних ситуацій, а такі ситуації періодично виникають в різних регіонах нашої держави, ми мали можливість надати професійну допомогу і ліквідувати ці можливі надзвичайні ситуації.